Емоції самі найкращі. Перемогли. Перші, перші голи, перша гра, коли зіграла оборона на нуль. Ми відповідально готувалися до цього матчу. Як я хлопцям сьогодні в роздягальні сказав, що ми готувалися не, не цей тиждень, а ми готувалися два тижні до неї, тому що були деякі проблеми, ми їх змогли е, устранити і е, змотивувати хлопців, підготувати саме до цього матчу. Е, хлопці дуже гарно відгукнулися на наші всі пропозиції, які ми предлагали. Вони здорово увійшли в матч з першої хвилини, повністю тримали хід поєдинку. І саме головне, що я сьогодні побачив, що була така єдина, єдина команда на полі, яка билася на кожному клаптику за кожен м'яч, котра билася за партнера, за тренера. Тренер сьогодні, тренерський штаб бився за них там на тренерській біржі. І це дуже вдохновляє і хлопців, і нас. І я рахую, що все ще попереду, ще, ну, ще потрібен час, ще багато чого ми хочемо поміняти. Я думаю і сподіваюся на саме найкраще. Вже ближайший тур у нас з Шахтарем. Там буде важко, але ми будемо старатися дати бій.
Ну, сьогодні невдала гра для нас і майже нічого наші гравці не виконали, про що ми з ними домовлялись, от, на установці. От, допустили багато індивідуальних помилок, ну, в захисті. А що стосується гри в атаку, ну, також нам мало що вдавалося. І плюс ті моменти, які були створені, ну, момент, який повинні були реалізовувати в другому таймі при рахунку один нуль, ми його не реалізували. Ну, після цього знову ряд індивідуальних помилок і привело до того, що ми на сьогоднішній день програли три нуль. Були хороші епізоди, були напівмоменти, але їх треба реалізовувати. Ми не довели це до логічного завершення. Це добротна команда, організована, обучена. Вік такий ще у гравців, які, ну, помиляються. Тут зіграв добре одну ігру, слідуючу, ну, от так як сьогодні наші зіграли, зовсім погано. Але будемо надіятися, що з кожною грою Молоді гравці будуть додавати.
Дві попередні гри ми не могли настроїтись е, в самому колективі. Не було команди один за одну, а сьогодні е, реально поле горіло під нами і команда билася одне за одного. Це було саме головне. Ну і результат прийшов.
Виграли сьогодні гру. І сьогодні була дуже важка гра. Ми настраювались не один день, ми готувалися до цієї гри, ну, знали, що суперник важкий, на, буде нав'язувати боротьбу, і ми готові були до їх гри. По кінцю гри ми виграли і показали дуже хорошу та комбіновану гру.
Емоції просто, я можу сказати так, переповнюють, тому що команда перемогла. Е, Ми два матчі тому, ну, програли, і роздягальні ситуація була така, ну, не дуже добра. Сьогодні перемога три нуль, е, всі задоволені, всі, всі готові далі битися. Ну, ми не, ну, не зупиняємось, це не саме головне зараз. Ми там порадувались, пораділи, да, чуть-чуть е, відпочили і готуємося далі до наступної гри з Шахтарем.
Розмовляли за те, що ми багато за два тури пропустили м'ячів, і сьогодні прям настраювались дуже на те, щоб, щоб оставити свої ворота сухими. І це в нас вийшло, і вважаю, що подалі будуть, будуть також, ну, ворота сухими.
В тих іграх ми пропускали, багато пропускали, так не потрібно і треба виправлятися. Я думаю, з цього матчу е, буде якийсь початок тому, щоб не пропускатися таких помилок далі.
Так довго ми чекали, і в першому таймі змогли ми забити цей м'яч. І хлопців, звісно, розкріпостило. Я тільки що з роздягальні, вони кажуть, ми сьогодні отримали задоволення від гри. І це саме важливо для нас. І ми до цього і прагнемо, щоб хлопці отримали задоволення від гри.
Це дуже приємно, що я забив м'яч, по-перше, а по-друге, що я забив перший м'яч в цьому сезоні. І я вважаю, що далі більше, і ми йдемо тільки вгору, і у нас гарно все виходить. І вважаю, що це тільки початок.